Шалом, це Славко. Сьогодні ми продовжимо нашу розмову за танководство, бо є що сказати. Сподіваюсь, ви всі були добрими хлопчиками та дівчатками і прочитали оцю статтю. Який висновок з неї треба зробити? Скільки танків москвини можуть відновлювати на місяць в усіх формах і постачати з баз, з ремонтних заводів, з майстерень, з виробництва? Критичний показник, ви знаєте, сто п'ять сто десять машин на даний момент по останнім даним на початок, от за квартал, треба сказати, за минулий квартал, за кінець, будемо так умовно говорити, двадцять третього, початок двадцять четвертого року, сто п'ять сто десять машин на день. Це нам дає, ви знаєте, критичну величину втрат три шістдесят шість сотих танка на день. Ви, це вже ми з вами проходили. Були часи нищили і чотири двадцять п'ять, і чотири вісім танка на день. Зараз ми за це поговоримо. Себто Збройні сили України мають нищити більше три і сім десятих танки на день, тоді ці втрати на дан-, на даний момент можливості їхньої індустрії, запасів їхніх танків будуть непоповними. Тому що нам цікавить головне, що З С У б'ють, б'ють ворога, чи стає його менше. Перш за все треба говорити за те, що зміни є. Ось це відсоткові зміни, не по типах Т сімдесят два це приклад, і воно підтверджується з інших типів, що старі вичерпуються, тут квартальні зміни, ви бачите, і образець двадцять второго года, що змінюється на, на більш нові, що вже полягають не на ті, що витягли з баз, а на ремонтні заводи, про що ми говорили з вами в минулому сюжеті. І так само можна говорити за оцю от динаміку танків, ви бачите, по сімдесят два вона під-, підтверджується. По вісімдесятих ви самі знаєте, що зашиваються заводи, що черга великого заводу, тут було відмічено у мене шістдесят перший завод, нема в черзі особливо Т вісімдесят на відно, тому що всі Т вісімдесят стоять в довгій черзі на Омстрансмаш, що совершенно правильно каж-, кажуть, що їх треба робити якісь гібриди або версію Т вісімдесят Б В М, вважається, що один батальйон на два місяці. Так само є черга на сто третьому, на Т шістдесят два, що вони зашилися. Ви бачите, тут от можна показати Т шістдесят два, бачите, що не зростає, не можуть вони наростити. Розумієте, квартальні дані втрат, вони дозволяють випадковість втрат компенсувати. Я вам потім пораджу ці сторінки, де читати, і виявити ці тенденції.
Те саме, що нам розказують за героїчне производство Т дев'яносто, ми бачимо, що втрати героїчне производство Т дев'яносто не підтверджують. Ну, так само там люди розказують за Білорусію, немає відеопідтверджень підставки ремонтованих танків з Білорусі, так само нема відеопідтверджень якоїсь грандіозної роботи над Т дев'яносто. Це щоб ми з вами закінчили з цим. А тепер будемо говорити, якщо я не загублю, ось за дані наступу з першого жовтня по, фактично у нас там буде по тринадцяте квітня, тут на даний момент просто, ну, от на тринадцяте квітня. Ми вибрали бронетехніку, тому що танки, як слони, ви мені часто дорікаєте, чому ми не рахуємо гармати, не рахуємо Р С З О. Зараз ми вам дамо вудку, навчимо ловити рибу і покажемо, де вона є. І хочу я на спочатку завжди звернутися до нашого людого, любого брата і товариша Алмаз сто. Ця людина зробила дуже-дуже багато. Алмаз сто, він зараз підняв прапор, з який з моїх однооких рук випав. Ну не можу я тицяти, важко мені. А ця людина робить. І я закликаю його ще раз віддати себе на службу Україні. Може, знайдеться хтось, я зразу скажу чому. Наш Алмаз сто зробив виборку по танках з першого березня по дванадцяте квітня. Ну, може, дванадцяте, де дванадцяте, там і тринадцяте. Вона дуже важлива. Вона нам дасть можливість зараз показати різницю даних по втратах, що показує Орікс за цей період, і Ендрю Перпетуа, який таки ближче до фронтових реалій, там є похибки, але це я спочатку, значить, за тим, що зробив наш брат Алмаз сто. Він вказав з першого березня по дванадцяте квітня триста двадцять вісім єдиниць танків, з них сто п'ятдесят уничтожено. Це, значить, нам дає по загальну втрату сім і шість танків на день. Не забуваємо, росіяни виходили ремонтні потужності шість танків на день, як завжди вони прибрехали, потім десь до чотирьох на день впало. Ну, коротше кажучи, загальні втрати перевищують ремонтні потужності і відновлювані Росії. Бо Росія входила в цю війну, вона сподівалась втрат шість танків на день, і що вона з цим... Це ожидаємі потері. Вони перевищили в цьому наступі. За цей сегмент наступу ми зараз поговоримо з вами. Слідкуйте уважно за моїми руками, значить, щоб я вас не обдурив. І візьмемо сто п'ятдесят знищених танків на сорок три дні, ну ви розумієте, три сорок вісім на день. Себто ми бачимо, що можливості Збройних сил України з враження танків, знищення, не досягають три шістдесят шість бажаної для нас величини, тому Росія в теорії на даний момент може коштом ремонтних заводів, коштом Б Т Р З, коштом майстерень так десь поповнюватися. Все-таки три батальйони на місяць вони можуть давати. На жаль.
А у нас вийшло, що там, п'ять батальйонів за півтора місяця. Коротше кажучи, так на так виходить, ви бачите, що балансують. І тепер ми повертаємося до Орікса. Ось Орікс дав тут статистику по всій техніці. Ця добра людина, я вам раджу звернутися. Ось, мене часто питають, що ви не даєте посилання. Я та посилання дам, а як Славко це все знаходив без посилань? Слухайте. Ось втрати танків. Вважається, шістсот танків втратили збройні, це загальні втрати, lost, тут не destroyed, не abandoned, значить, і сто сорок одиниць втратили Збройні Сили України. Це наступ вони рахували з першого жовтня. Значить, це ми все пропускаємо, пропорціонально це ви все вивчите. Це на даний момент ось. Пропорція, значить, в чому з deploy, де воно, де тут у нас є, з депот. Танкові втрати стосовно застосованого наявного танкового парку. Зразу скажу, вони вказують двадцять з чимось відсотків, двадцять два, це неправильно. Чому? Отут ми маємо з вами все заново переробити. Тому що вони виходять з трьохтисячного штатного парку В С Р Ф, задіяного в війні Україні зі штатів на початок. Воно на початок війни вже не було трьох тисяч, десь дві тисячі сімсот, дві тисячі вісімсот танків наїхало в Україну, а вони виходять з трьохтисячного парку. Це неможливо. Так само вони, на щастя, для нас виходять з двотисячного парку, кажуть, що українці втратили, ну скільки тут, сім з половиною, не дотягли, значить шість, ну, до семи відсотків, що оборона від москвицького наступу коштувала нам до семи відсотків нашого танкового парку. Загальний втрат, але вони ж теж виходять з двотисячного танкового парку Збройних сил України, котрого теж, прямо скажемо, нема. Не буду я казати, можна порахувати, скільки танків в Україні лишилося, мені москвини за це не платять. І друге, ще раз моїм всім любим портянкам, я з задоволенням, я з вас всі готовий терпіти в себе на сторінці, але якщо ви женете московську пропаганду про трьохсменне производство індійських танків Т дев'яносто, за таку дурню треба платити. Якщо ви мені розказуєте, що подземний завод в Білорусі ремонтує танки, а потім по подземной железной дороге везет их в, Укра... в Россию, их никто не видит на этом пути, хотя все русские эшелоны видят, то я скажу, за такую дурню надо платить. Я вас с удовольствием этот бред буду поддерживать, но только на коммерческой основе. А так я вас буду банити не тому, що ми москвини, а тому, що якщо ви зі мною сперечаєтесь, це одне, а якщо ви воздіваєте портянку, то це другое. Так ось, значить, ми маємо внести, переробити цей графік. Як? Ми мусимо виходити з меншої чисельності танкового парку і більше того, за втрати тепер. Ми вийшли ж на ті дані, що Алмаз сто, наш брат, на ось воно перше нуль перше января, а це от нуль перше нуль друге нуль третє березня. Ось, ось цей відсоток, бачите? Ось цей відсоток втрат. І ось цей самий відсоток втрат в загальних, ось він. Ви бачите, виходить двісті машин. Якщо двісті машин нарахував Орікс, а Перпетуа нарахував триста двадцять вісім машин, то коефіцієнт Орікса нуль цілих шість десятих. І тоді все оце, що він показує по танках, ймовірно, по іншій техніці, ну це треба все перевірити, треба помножувати. Тому виглядає, що, що найбільші втрати будуть до тисячі одиниць танків. І як тут закликаю вас всіх, добрі мої друзі, добрі мої споживачі, добрі мої соратники, я хочу бути, як це сказати, корейським лідером. Я не хочу бути українським лідером, я не хочу працювати конем. Я не можу, зрештою, працювати конем, я хочу бути форейтером, розумієте, вашим, та, хайдаром, да, я от провідником вашим. Ви можете це зробити з першого жовтня, дані Перпетуа доступні. Якщо хтось втратить деньок, а якщо має можливість розібратися в його загальних графіках по місячних втратах, що він писав, вийти на них і порахувати, той, хто зараз порахує втрати Перпетуа по танках, по бронетехніці, по арті, з першого десятого, значить, з першого жовтня по дванадцяте-тринадцяте квітня двадцять четвертого року отримає справжні дані, справжню ціну російського наступу. Потім ми це все введемо. Ну, кому хочеться знати українські втрати, Москви не наїжджають, а ви візьміть Перпетуа і посчитайте. Поработайте немножко. Таки у вас є примір вищої раси. Як от ви помітили, що Ася сказав, ніхто не рахує українські втрати з розумних людей, з народних аналітиків, крім кількох марксидів, які не можуть опанувати математику і просто рахують арифметично. Ніхто не хоче рахувати українські втрати, ніхто не хоче грати за німців. Це потім стали грати за, за німців уже, коли симпатії змінилися, що всі реконструктори стали німцями. А до того ж за німців не дуже хотіли грати в моєму дитинстві. Так і тут всі хочуть грати за оцінювати втрати Москви, ніхто не хоче оцінювати втрати Збройних сил України. І як тільки ми Перпетуа підрахуємо, ми введемо сюди дані, потім відмінусуємо цю тисячу. Я то порахував, я вважаю, що загальні втрати танків за наступ досягли тисячі одиниць, може дев'ятсот. Бо це корелюється з іншими втратами. І це означає, що москвини втратили в цьому наступі до половини свого танкового парку, який, на жаль, до двох, ви знаєте, до двох, на початку року він мав становити дві тисячі, що вони відновили, що ми чекали, буде тисяча сімсот, тисяча вісімсот, я сподівався на тисячу п'ятсот, але ви розумієте чому. Темпи знищення техніки трохи впали москвинською збройними силами України, вона не виходила на чотири і дві, на чотири і вісім. Навіть за Перпетуа ви бачите, що скільки виходило.
Три з половиною танки на день. Ну, говорить, б'єм, б'єм, говорить, а їх все поровну становиться. Так і тут. Ви це вирахуєте, ви отримаєте об'єктивну картину по танках, по ціні наступу і по ціні оборони. Це неймовірно цінні дані, якщо ви скористаєтеся оцими. Так само ви можете по ось по бойових машинах піхоти, так само, бачите, вважається, що треба теж все це виправити, ну що це триста одиниць бойових, це, це неможливо. Так само дані, що найбільше вас всіх цікавило, по втратах арти за наступ москвинський. Ви бачите, те, що я готовий підтвердити, що втрати української арти, на жаль, ідуть паралельно зі артою москвинською. Ми це бачили, на жаль, і це неприємно. Він тут ясно трохи, ну, не, я не скажу, що завищує наші втрати, подає українські втрати більш-менш об'єктивно. сто п'ятдесят одиниць арти коштувала відбиття наступу з першого жовтня. І вони кажуть, що до двохсот шістдесяти москвинських. Я, в принципі, готовий з цим погодитися, але якщо наш брат Перпетуа дасть кращі дані, ну то ви розумієте, ми отримаємо повну картину. Так само ось втрати по Б М П тисячі, я в це вірю, я скажу, я вірю в більшу кількість. Погодьтесь, ухандакать навіть по даних Орікса. Інфантерії Fighting В, я це слово ніколи не виговорю, вибачте, я всіма мову говорю, однако погано, але ухандакать тисячу одиниць за наступ, це абсолютно невосполнимые потери. Я тут прибрав втрати Б М П, ми наступного разу поговоримо, не буду я забігати. Так що я буду вдячний кожному, хто візьметься за обрахунок втрат в Б М П, в арті і в танках за Перпетуа з першого жовтня двадцять третього року по тринадцяте квітня двадцять четвертого року. І ми переробимо цей графік за Оріксом прекрасний. Є тут по інших направленнях дані, я вам все це викладу. Ви бачите, що є Харків, Херсон, Донбас, тут багато чого є, я скажу. І ми нарешті з вами отримаємо повну картину втрат і зможемо відповісти на головне питання. Ми знаємо, що, під, пішов, що Путін пішов ва-банк, але ми маємо дізнатися, наскільки його ще вистачить. Ось. І тільки разом ми з вами можемо зробити цю роботу і піти далі, ніж наш любий військовий віщун. Я закликаю вас до ваших амбіцій, до вашого вільного часу, до вашої зацікавленості, до правди. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.
Коментуйте.
Коментуйте, да, факти, давайте, рахуйте, коротше кажучи. Як